Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
До початку опалювального сезону ще кілька місяців, утім підготовка до зими в Миргородській громаді вже триває. Перевіряють стан тепломереж, оновлюють обладнання в котельнях. В умовах енергетичної нестабільності це особливо важливо. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, значні кошти витрачаються на ремонт застарілих котлів, термін експлуатації яких перевищує 30 років. Частково проблему вдалося вирішити. Підприємство придбало дві сучасні італійські опалювальні установки.
Міська рада допомогла частково, ми, співфінансування. На даний момент йде встановлення цих котлів. Технічні моменти ми виконаємо самі, наші спеціалісти, без залучення других людей з других підприємств. Ну, а саме тяжке в цьому це документи, які робляться, проекти.
В одній із котелень Миргородської громади запровадили нову схему теплопостачання, яка дозволяє підвищити енергоефективність. У межах проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» тут встановили модульну котельню. Установка повністю автоматизована, оснащена сучасною технікою та вже підключена до всіх необхідних комунікацій. Її запуск заплановано ближче до початку опалювального сезону. Для роботи з новою системою залучатимуть фахівців, які навчатимуть місцевих спеціалістів. Стара котельня на цій ділянці буде демонтована і остаточно виведена з експлуатації. Крім того, на цій модульній котельні, а також на двох інших, де встановлено нові опалювальні установки, працюють когенераційні системи. Вони забезпечують безперебійну роботу теплопостачання в зимовий період. Тривають і гідравлічні випробування тепломереж. Результатом стане зменшення кількості поривів, які трапляються в опалювальний сезон.
Проблеми є дві, які найбільші на сьогоднішній день. Я в тому році казав і в цьому році. Не побоюсь цього сказати. Мережі, да, стан мереж і обладнання. Ну, не буду повторюватися, постепенно ми йдемо до покращення. Дуже багато замінено, на лікарні замінена протяжність теплової мережі, зроблені роботи. А друге, а може це і перше, платежі наших абонентів – це дуже великі суми. Зрозумійте, що підприємство не може без цих оплат, воно не може платити електроенергію, робити предоплату, природній газ і все остальне. Так що я дуже всіх прошу, по можливості сплачуйте.
Після об'єднання двох комунальних підприємств – тепло- та водопостачального – в єдину структуру «Тепловодсервіс» за 2 роки вдалося виконати значний обсяг робіт. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі фахівців, які працюють цілодобово, а також за підтримки міської влади і міжнародних партнерів. Нові опалювальні установки, модульна котельня, модернізовані пальники та теплообмінники дозволяють суттєво зменшити споживання енергоресурсів. Як зазначає Микола Собівчак, економія природного газу становить щонайменше 15%. Оновлення торкнулося й насосного обладнання. Якщо раніше на об'єктах працювали насоси потужністю понад 100 кВт, нині встановлюють енергоощадні агрегати на 18-25 кВт. На даний момент 56% роботи вже виконано. Усі зміни в комунальному підприємстві «Тепловодсервіс» спрямовані на підвищення енергоефективності та забезпечення стабільної роботи системи в опалювальний період. Миргородська громада є учасником проєкту «Кращий догляд», що спрямований на вивчення реального стану соціальної підтримки. Сьогодні на базі краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона відбулися 3 фокус-групи, участь у яких взяли представники місцевої влади, надавачі та отримувачі соціальних послуг, а також профільні спеціалісти.
Буде проводитися дослідження. З одного боку буде працювати, буде робота з фокус-групами, а з другого будуть використовуватись такі методи, як анкетування та глибинне індивідуальне інтерв'ю. Також це буде глибинне інтерв'ю з представником управління освіти, з охорони здоров'я, із надавачами соціальних послуг, Центром соціальних служб, який безпосередньо надає соціальні послуги сім'ям з дітьми.
Оцінку впровадження мінімального пакета соціальних послуг у Миргородській громаді проводить незалежна соціологічна група. Експерти вивчають не лише статистику та офіційні дані, а й практичний досвід людей.
Ми в співпраці з СОС дитячими містечками і Миргородською міською владою будемо проводити в Миргородській громаді дослідження соціологічне і опитування оцінки впровадження мінімального пакету соціальних послуг для сімей з дітьми. Відкритість дуже гарна, і ми радіємо тим, тому що у вас є соціальні паспорти громади у відкритому доступі, плюс іще ви і, звісно, за стандартами робите Мінсоц, проводите оцінку потреб. Це теж дуже круто, що це відбувається на рівні громади і що місцева влада в цьому зацікавлена.
Щоб дати об'єктивну оцінку, експерти не обмежуються аналізом даних відкритих джерел. Безпосередньо цей проєкт має декілька ґрунтовних складових, які покликані зробити так, щоб сім'ї та діти отримували якомога більше якісних послуг. Важливо побачити ситуацію очима самих учасників процесу, тих, хто надає послуги, і тих, хто їх отримує. Саме тому фокус-групи стали ключовим елементом дослідження.
Це проєкт ЮНІСЕФ, який впроваджує Міжнародна благодійна організація, Міжнародний фонд СОС «Дитяче містечко Україна». Це аналіз бюджетів і програм, і воно також пов'язано, і ми будемо порівнювати, наскільки картування, мапування цих послуг співпадають з вашими бюджетними програмами, з вашими цільовими комплексними програмами, для того, щоб дати якісні, гарні рекомендації, як це зробити набагато краще в громаді, як впровадити мінімальний пакет соціальних послуг інтегрованих для дітей і для сімей з дітьми.
Щоб діти залишалися в сімейному оточенні, громада має забезпечити повний спектр допомоги з інтегрованого пакета соціальних послуг. Результати дослідження стануть підґрунтям для вдосконалення системи підтримки дітей та родин з дітьми відповідно до реальних потреб громади. Миргородський міський будинок культури вкотре організовує чаювання з улюбленцем, новою гостею якого стала Джек-рассел-тер'єр на ім'я Черрі. Нашій енергійній красуні всього 2 роки, але вона вже стала повноцінним членом родини Воскобійник.
Я на день народження хотіла собаку. Батьки почули мої мрії і подарили мені собачку. Хотіла той пудель, але батьки вирішили Джек Рассела, то що він більш бойовий. Коли була ще маленька, вона у батьків в кімнаті обідрала двері. Я приходжу додому після школи, бачу, кусок від дверей лежить батьків. І бачу на дверях відломаний кусок.
Черрі має неабиякий апетит і добре знає, де знайти щось смачненьке.
Вона любить різні палички, кісточки, любить огірки. Мама колись, коли готувала салат, вона дала їй Чері попробувати огірки. І Чері дуже сподобалось. Коли батьки щось забувають на столі, то вона залазить на стол і їсть там. Вона застрибує на стілець, а потім застрибує на стіл. Вона це робить, коли нікого нема вдома, а коли ми приходимо, то вона рада, типу нічого не зробила.
Черрі справжня модниця і має в своєму гардеробі декілька стильних костюмчиків. Як і всі Джек Рассели, вона дуже активна і обожнює гратися.
Ми купили Чері нову іграшку, і коли ми їй дали, вона в перші 30 хвилин зразу обідрала їй носа. Любить все підряд гризти, тільки щось впало на пол з наших столів, то вона зразу гризе. Вона його бере в зуби і біжить під чиюсь кровать.
Черрі – великий фанат води. Щоправда, митися в ванні їй не подобається.
У нас у бабусі стоїть басейн. Там біля басейну стоїть пеньок. І Чері запригує на той пеньок і запригує прямо в басейн. Ми її буваємо раз в тиждень миємо, даємо їй кісточки, щоб у неї були крепкі зуби. Митися вона не любить.
Просто стоїть у ванні і чекає, поки все це закінчиться.
Порода Джек Рассел стала ще популярнішою завдяки знаменитому псу Патрону. Тож не дивно, що Черрі теж привертає увагу на вулиці.
Кажуть їй компліменти, а Черрі на людей нормально реагує, типу лізе облизувати, цілувати. Коли маленькі дітки бігають, кричать, то Черрі на них гавкає. Вона дуже грайлива, любить побігати, пограти. Ми гуляємо 3 рази на день, зранку, в обід і ввечері. Вона знає гулять, коли ми їй кажемо, коли ми гуляємо додому, ми йдемо додому. І коли ми на кухні насипали їй їсти, гукаємо Черрі їсти, вона біжить на кухню їсти.
Вірна, грайлива і трохи шкодлива – такою є Черрі для своєї родини. І хоча її усі люблять, найбільше, за словами Поліни, вона прив'язана до мами й тата.
Коли ми приходимо додому, то вона до нас пригає, гавкає, тягнеться облизувача. Більше маму і папу, бо тато з нею гуляє, а мама їй завжди дає всякі смаколики.
Черрі – яскравий приклад того, як улюбленець може стати не лише другом, а й повноцінним членом родини. Наступними гостями чаювання з улюбленцем будуть равлики ахатини.
Проєкт «Арт-година» в Миргороді проводиться вже шостий рік поспіль. Це мистецький простір, де щоп'ятниці лунає жива музика, звучить щире слово, а глядачі мають змогу торкнутися справжньої української культури.
Тьохнув пісню соловей сагає, всюди буйно квітне черемшина.
Цього тижня відбудеться сольний концерт Інни Зінчук, заслуженої артистки естрадного мистецтва України, авторки та виконавиці щирих українських пісень.
Я дуже щаслива бути тут і співати саме для гостей та мешканців Миргорода. Дуже люблю це місто. Для вас будуть звучати як добре відомі пісні, українські народні пісні, світова класика, будуть звучати мої авторські пісні. І ми підтримаємо наші Збройні Сили України, звичайно ж. Дякуючи їм, ми зараз можемо це все робити, ми можемо їм допомагати, трішечки відволікатися від сирен, відпочивати тілом та душею, тому що, як говорять, не тільки ліки лікують, але й гарна пісня, душу і серце.
У сольній програмі під назвою «Я Україна» заслужена артистка виконає композиції про любов до рідної землі, силу духу українського народу та незламність у найважчі часи. Вартість квитка – 150 гривень. Усі виручені кошти буде передано на потреби Збройних сил України. Тож кожен гість заходу стає частинкою великої справи – підтримки наших захисників.
Довгий час, коли почалася саме повномасштабна війна, я довгий час не могла співати.
тому що був великий такий, як сказати, переворот в моєму житті. Я думала, що я більш ніколи не вийду на сцену, але мене підтримали мої однокласники, мої одногрупники, які зараз захищають нашу Україну. І тим я хочу робити все, щоб їм допомагати, зараз наближати нашу перемогу.
Арт-година з Інною Зінчук відбудеться вже цієї п'ятниці, 25 липня, о 19:30 у глядацькій залі Миргородського будинку культури. А за тиждень у гості приїде співоча група «Дібрівські соколи».
А вже наступної п'ятниці вже буде колектив Дібрівського сільського будинку культури, де родзинкою їхньою буде Дібрівські соколи. Це буде цікаво, потужно і саме така енергетика. Тому запрошую, хто хоче приєднатися, доторкнутися до саме української пісні. Ми чекаємо на вас.
Долучайтеся, щоб відчути справжню українську пісню та підтримати тих, хто боронить наше майбутнє.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу обвальщиків м'яса, жилувальників, забійників, оброблювачів м'ясних туш, укладальників-пакувальників, чоловіки. Телефонуйте за номером 067 48 77 331.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.